Сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання комунального підприємства Кам'янопотоківського центру первинної медико-санітарної допомоги доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Комунальне підприємство Кам'янопотоків Центр первинної медико-санітарної допомоги звертається з проханням виділити кошти на їхню діяльність на 2026 рік. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 3 мільйони 200 тисяч гривень на підтримку діяльності, оплату заробітної плати, нарахуваннями та проведення стимулювання медичних працівників Кам'янопотоківського центру ПМСД.
Нема питань. Виносимо даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд звернення комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня планового лікування Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області від 29.10.2025 номер 01-16/2725. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається комунальне некомерційне медичне підприємство Кременчуцька міська лікарня планового лікування. Всі пам'ятаєте, це колишня наша ЦРБ. Там ну, у них на утриманні, не на утриманні, у них в штаті перебувають наші лаборанти, які знаходяться в Білецьківському амбулаторії і в Кам'янопотоківському і Садківському. Вона вколоє Кам'яні Потоки і Садки. Вони дають розрахунок для їх утримання. Проектом рішення ми виділяємо 570 тисяч 500 гривень на оплату заробітної плати, нарахування на заробітну плату і розхідні матеріали для лаборантів клінічно-діагностичної лабораторії в селі Білецьківка та в селі Кам'яні Потоки.
Угу. Немає питань? Ні. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання відділу соціального захисту послуг та справ дітей виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради від 12.12.2025 номер 03-24/146. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ соціального захисту звертається з проханням виділити кошти для забезпечення діяльності в 2026 році. Проектом рішення виділяємо 7 мільйонів 751 тисячу 935 гривень.
Мгм. Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про затвердження структури та штатного розпису працівників відділу соціального захисту послуг та справ дітей виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради на 2026 рік. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ соціального захисту просить затвердити штатний розпис. Штатний розпис у них міняється 5 одиниць. Проектом рішення передбачено затвердити.
Мгм. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету звертається з проханням виділити кошти у 2026 році на діяльність відділу освіти. Проектом рішення вже Наталія Григорівна озвучила, виділяємо на відділ освіти 69 тисяч 770 тисяч 550 гривень.
Мільйонів. Мільйонів, вибач, 69 мільйонів 770 тисяч 550 гривень.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання
Відділ освіти.
Відділу освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету номер 554 від 18.11.2025 року, доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ освіти звертався з проханням про виділення коштів для забезпечення прав осіб з особливими освітніми потребами здобуття дошкільної освіти, загальної середньої освіти для проведення комплексної психологічно-педагогічної оцінки розвитку дитини та забезпечення системного кваліфікованого супроводу дитини. Просить виділити кошти. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 80 тисяч гривень для забезпечення прав осіб з особливими освітніми потребами здобувати дошкільну освіту та загальну середню освіту для проведення комплексної психологічно-педагогічної оцінки розвитку дитини та забезпечення системного кваліфікованого супроводу дитини. Сільському голові підписати угоду про передачу міжбюджетних трансфертів.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про розгляд подання комунального закладу Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони від 12.12.2025 номер 07-15/102. Доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Звертається пожежна місцева охорона з проханням виділити кошти на їхню діяльність у 2026 році. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 2 мільйони 178 тисяч 800 гривень для забезпечення діяльності комунальної організації Кам'янопотоківська місцева пожежна охорона.
Нема питань? Нема. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про розгляд подання служби у справах дітей виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради від 11.12.2025 номер 0102, виправила?
Я виправила.
Дріб 425. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Служба у справах дітей виконавчого комітету сільської ради звертається з проханням виділити кошти на їхню діяльність у 2026 році. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 1 мільйон 653 тисячі 600 гривень.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про виділення коштів відділу фінансів виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради для забезпечення діяльності у 2026 році. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Відділ фінансів виконавчого комітету сільської ради звертається виділити кошти. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 6 мільйонів 288 тисяч 820 гривень.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про розгляд листа Ради Кременчуцької районної організації ветеранів Полтавської області номер 38 від 12.11.2025. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Звертається голова Ради Кременчуцької районної організації ветеранів з проханням проведення фінансової підтримки статутної діяльності районної організації ветеранів у 2026 році. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 35 тисяч гривень на підтримку статутної діяльності Кременчуцької районної організації ветеранів на 26 рік.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про виділення коштів на передачу міжбюджетних трансфертів для проведення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, що розташовані на території сільської ради. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, кожен рік ми приймаємо рішення, виділяємо кошти для агентства місцевих доріг, для проведення агентства місцевих доріг Полтавської області для проведення фінансування, утримання ремонтів доріг.
Ремонт.
Проектом рішення передбачено в цьому році виділити такі кошти в сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про виділення коштів для перебування дітей в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Ми вже Наталя Григорівна озвучила, в бюджеті ми передбачаємо кошти в сумі 49 тисяч 190 гривень для належного цілодобового перебування дітей Кам'янопотоківської сільської територіальної громади у 2026 році в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Сільському голові підписати угоду про передачу міжбюджетних трансфертів. Це в разі, якщо в нас такі будуть діти у 2026 році, щоб ми могли їх туди влаштувати на цілодобове перебування і тоді вже передавати кошти.
Нема питань. На розгляд сесії пропозиція винести. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про виділення коштів для реабілітації дітей з інвалідністю. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 50 тисяч гривень для належної реабілітації дітей з інвалідністю, що проживають на території сільської ради в Кременчуцькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Департаменту соціального захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Сільському голові підписати угоду про передачу міжбюджетних трансфертів таких коштів до дітей.
Які будуть питання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я. Доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Наталія Григорівна озвучила, ми передаємо кошти, дотацію з місцевого бюджету для здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів охорони здоров'я. Це вторинний рівень в сумі 872 тисячі гривень для належного утримання закладів охорони здоров'я.
Кременчуцькій міській раді і сільському голові підписати договори про передачу міжбюджетних трансфертів.
Питань немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про забезпечення транспортом доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, до нас звернулася Кременчуцька районна військова адміністрація з проханням виділити кошти для перевезення військовозобов'язаних та призовників до збірних пунктів навчальних центрів Збройних сил України, військових частин для військової служби, в тому числі за контрактом та у зворотному напрямку. Ви пам'ятаєте, кожен квартал ми приймали такі рішення, виділяли кошти. Даним проєктом рішення передбачено виділити кошти в сумі 407 тисяч 200 гривень для перевезення військовозобов'язаних та призовників до збірних пунктів. Сільському голові підписати договір про передачу міжбюджетних трансфертів.
Які будуть питання? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Кам'янопотоківської сільської ради до бюджету Кременчуцької міської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Даним проектом рішення передбачено передати кошти з бюджету сільської ради до бюджету міської ради і сільському голові підписати договір про передачу міжбюджетних трансфертів. Це те, що ми тільки що виділяли, 407 тисяч 200 гривень для перевезення військовозобов'язаних.
Немає питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Кам'янопотоківської сільської ради до бюджету Пришибської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, минулої сесії ми приймали рішення по влаштуванню спеціального закладу у зв'язку з погіршенням стану здоров'я Возного Сергія Васильовича, жителя села Чечева, вулиця Соснова, 24. Даним проектом рішення сьогоднішнім передбачено виділити кошти, адже там перебування людей є ну, платним. Передбачено виділити кошти на його там перебування в сумі 123 тисячі 580 гривень на 2026 рік. І сільському голові підписати договір про передачу таких коштів до Пришибської сільської ради.
Нема питань? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про утворення при Кам'янопотоківській сільській раді комісії з розгляду питань про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, доповідає К. Ірина Вадимівна, начальник відділу соціального захисту, послуг та справ дітей.
22 вересня 2025 року за номером 1176 постановою Кабінету міністрів України затверджено порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Тобто цим порядком передбачається надання матеріальної допомоги в вигляді ваучера на 2 мільйона внутрішньо переміщеним особам, які на сьогоднішній день є учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни і проживали на тимчасово окупованих територіях. І суб'єктом надання є сільські ради, ну, сільські, міські, ну, в нашому випадку теж сільська рада, яка повинні прийняти ми комісію, щоб розглядала питання, заяви, які поступають від такої категорії осіб. Заяви поступають на сьогоднішній день через Дію, і разом з цією заявою уже в електронному варіанті підтягуються ці дані про людину, які необхідні для визначення її права на цю допомогу. Тобто, чи немає у неї судимості, чи немає санкцій, чи немає власності на території неокупованій, про сімейний стан, про речові права, ну, все, що необхідне, отут в переліку. Зачитувати.
Ні, не треба. Є питання ще?
Ні.
Немає питань. Виносимо дане питання, дякуємо, Ірина Володимирівна, на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 11.12.2025 року номер 2 про надання допомоги за заявою ЗВПО 02 12 2025-11448 від 02.12.25 року громадянину Чекан Родіону Сергійовичу шляхом надання житлового ваучера. Доповідає Ірина Вадимівна Кай.
У нас поступила заява від внутрішньо переміщеної особи Чекана Родіона Сергійовича. Він проживає у нас в селі Новоселівка, зареєстрований як внутрішньо переміщена особа у серпні 25-го року, від 10 серпня. Витяг з Державного реєстру майна підтверджує, що він дійсно проживав в місті Новогродівка, що зараз підлягає під перелік території тимчасово окупованих територій. От. Він не одружений, є учасником бойових дій. І по всіх оцих документах чек-лист тут прикладається, що підтвердження, що не мають у власності житлового і нерухомості на території неокупованій. Також члени сім'ї не мають поданих заяв на пошкоджене майно.
І відсутність заявника у санкційних списках. Тобто всі по цих всіх критеріях нас немає підстав на сьогоднішній день йому відмовляти.
Угу.
І там навіть по цій постанові не передбачено, що просто людина повинна була там проживати. А чи було в неї там майно на окупованій території тимчасовій, чи не було, це допомога все одно надається.
Угу. Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякуємо. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 11.12.2025 номер 1, про надання допомоги за заявою ЗВПО 0212 2025-8587 від 02.12.25 року Бугайову Євгенію Володимировичу шляхом надання житлового ваучера. Доповідає К. Ірина Вадимівна.
Також через Дію поступила заява від Бугайова Євгенія Володимировича. Він має статус ВПО від 30.11.25 року і оформив його через Дію. Проживав в Мар'їнському районі в Красногорівка, а місце реєстрації у нього місто Курахове. Тобто адреса проживання відрізняється від місця реєстрації, але обидві адреси підлягають тут.
Угу. Угу.
Також Дія підтягла всі документи з реєстру речових прав, немає він майна на інших територіях, має статус учасника бойових дій. Чек-лист додається, що не звертався за допомогою на відшкодування пошкодженого майна, санкції відсутні, судимість відсутня, нема підстав відмовляти.
Зрозуміло. Є питання? Немає.
Нема.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про співпрацю між Міністерством розвитку громад та території України та виконавчим комітетом Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, до сільської ради надійшов лист Департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації щодо участі у підписанні меморандуму про співпрацю та лист Міністерства розвитку громад та території України те ж саме, що підписання меморандуму. Меморандум надали вони проект меморандуму про співпрацю. Меморандум стосується Діяльністю у сфері будівництва, організації будівництва, будівель, будівництва житлових і нежитлових будівель, будівництва споруд, спеціалізовано будівельних робот. І пропонують нам підписати такий меморандум про співпрацю. Проектом рішення передбачено укласти меморандум про співпрацю та партнерство між Міністерством розвитку громад та території України та виконавчим комітетом сільської ради. Сільському голові підписати даний меморандум.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до положення про відділ фінансів виконавчого комітету Кам'янопотоківської сільської ради доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, минулої сесії ми вносили зміни до положення, але державному реєстратору, скажімо так, потрібно, ми вносили зміни і затверджували нове положення. Але державний реєстратор зробив нам зауваження, що ми в проєкті рішення повинні прописати саме, що ми міняємо. А саме ми міняємо, додаємо скорочену назву. От ми, так як державний реєстратор нам рекомендував, вносимо зміни. В самому рішенні прописуємо скорочену назву відділу фінансів.
Питань немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про розгляд подання громадської організації СК «Кам'яні Потоки» номер 29 від 15.12.2025 доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, громадська організація СК «Кам'яні Потоки» звертається до нас з проханням виділити кошти на підтримку їхньої статутної діяльності для оплати членських внесків, для участі у змаганнях, транспортних витрат, оплату суддівства, придбання спортивної форми, інвентарю, проживання та харчування, реалізації адміністративні витрати на 2026 рік. Проектом рішення передбачено виділити кошти в сумі 225 тисяч на 2026 рік для їхньої діяльності.
Є питання? Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про затвердження актів визначення середнього пільгового пасажиропотоку за маршрутом приміського сполучення доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, ми на минулих сесіях приймали програму відшкодування витрат перевізникам на перевезення окремих категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд, та порядок відшкодування витрат перевізникам на перевезення окремих категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд. Згідно даного порядку були проведені акти визначення середнього пільгового пасажиропотоку за маршрутами приміського сполучення номер 230, 235, 130, 100 і ще один 130, 203, 201, 223, номер 221 і номер 202. Є пропозиція затвердити дані акти і виділити кошти для відшкодування витрат перевізникам на перевезення окремих категорій громадян.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництво смуги перешкод в Білецьківському ліцеї Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області за адресою: Полтавська область, Кременчуцький район, село Білецьківка, вулиця Центральна, 149. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, всі ви знаєте, в нашому Білецьківському ліцеї викладається предмет, це є осередок захист України. Для повного викладання для наших дітей даного предмету необхідно побудувати смугу перешкод. Тому проектом рішення передбачено виготовити проектно-кошторисну документацію по об'єкту будівництва смуги перешкод в Білецьківському ліцеї Кам'янопотоківської сільської територіальної громади.
Нема питань. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт приміщення спортивного залу з допоміжними приміщенням в Центрі культури та дозвілля села Кам'яні Потоки, вулиця Центральна, 436, Кременчуцького району Полтавської області. Доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, ви всі знаєте, в Центрі культури та дозвілля в спортивному залі займаються наші діти, ну, футболом, волейболом і всім. Тому на сьогоднішній день приміщення перебуває в стані, яке потребує термінового ремонту. Тому є пропозиція виготовити проєктно-кошторисну документацію на об'єкт капітальний ремонт приміщення спортивного залу в Центрі культури та дозвілля, виділити кошти на дане проєктування.
Нема питань? Питань немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництва спортивного майданчика з дитячим майданчиком в селі Садки по вулиці Молодіжна Кременчуцького району Полтавської області доповідає Жанна Петрівна Бутенко.
Шановні депутати, не один раз до нас надходили звернення щодо будівництва спортивного та дитячого майданчика села Садки по вулиці Молодіжній. Ми вже приймали рішення, виготовляли земельну ділянку, ми виготовили земельну ділянку. На сьогоднішній день пропонуємо приступити для виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Це де, на балки?
Да, це там, де у вас футбольне поле, і там же ж хочуть дитячий майданчик. Тому є пропозиція запроєктувати дане будівництво, виготовити проєктно-кошторисну документацію, виділити кошти на проєктування.
Та там ще тоді, як ставили.